24 жовтня 1708 року Іван Мазепа полишає гетьманську столицю Батурин, щоб пошвидше доєднатися до шведського короля. За головного в місті він залишає охоче піхотного сердюцького полковника Дмитра Чечеля. В його підпорядкуванні залишилися 4 сердюцькі полки. Це приблизно 1,5-2 тисячі особистих найманців гетьмана. Також були присутніми городові козацькі полки – Лубенський, Миргородський та Прилуцький. Була і артилерія, над нею головував Фрідріх фон Кінексек. 26 жовтня Меншиков разом з Анненковим та київським воєводою Дмитром Голіциним дісталися Батурину та спробували увійти в місто. Їх не впустили, повідомивши, що це наказ гетьмана. Про серйозність намірів батуринців свідчили завалені ворота, розібраний міст та сердюки, готові до бою. Росіянам довелося поїхати ні з чим. Далі йдуть перегони. Хто швидше встигне зреагувати. Меншиков завалює листами царя, а Мазепа веде перемовини з новими союзниками. Гетьман програє. Лише 30 жовтня Мазепа пише листа до Скоропадського та наполягає, щоб той зачинився в Стародубі. Або якщо не вийде, то прямував до Батурину. Цей лист був перехоплений московитами. Проте, навіть якщо би лист дістався адресата, то нічого б не змінив. Бо вже 3 дні Петро І, як скажений, видавав накази та універсали. 30 жовтня Петро І на військовій нараді вирішив здобути Батурин за будь-яку ціну. До Батурину мав поїхати Голіцин з вимогами до полковника Чечеля, щоб той впустив московицьку піхоту до міста та очікував на приход війська московитів. 31 жовтня Голіцин прибув до Батурину. Разом із сотником Андрієм Марковичем він подолав річку човном, бо інакше ніяк дістатися не можна було. Три брами були засипані землею, а мости розібрані. Та передав наказ впустити московицький гарнізон. Але батуринці політкоректно відбрехалися. Мовляв, цього зробити не можемо, бо чекаємо на загальні вибори нового гетьмана. І щоб означити, наскільки сильно вони чекають на це, батуринці дали святковий феєрверк з кількох пострілів з рушниць. У другій половині дня загони Голіцина та Анненкова посилилися драгунськими полками Меншикова загальною кількістю понад 10 тисяч юнітів. Меншиков одразу спробував навести переправу замість зруйнованих мостів, але з єдиних незасипаних землею воріт Кінексек викотив гармату. Це змусило замислитися окупанта Меншикова, і він відійшов нижче та вишикував вздовж берега московицькі полки. Далі була низка спроб перемовин, яка зрештою провалилася. Вранці 1 листопада 1708 року оборонці Батурину вгатили з усіх стволів по московитам. Куль та ядер батуринці могли не жалкувати, бо цього добра, як і пороху, в них було вдосталь. Меншиков через посланця Зажарського надіслав вимоги про здачу фортеці. В Батурині листа урочисто зачитали на майдані і так само урочисто відмовилися. Цілий день захисники та окупанти укріплювали свої позиції. Треба сказати, що багатотисячне військо Меншикова справляло враження. Знайшлися ті, які піддалися паніці. Наприклад, за сіяння розбрату поміж сердюками та рештою оборонців був закований особистий перекладач Мазепи Стефан Зертис. Був вбитий і закований прилуцький полковник Іван Ніс. Врешті-решт захисники Батурину остаточно відхилили вимоги Меншикова. Меншиков вирішує штурмувати Батурин. На заході сонця московити почали бомбардувати фортецю в надії пробити прохід в засипаних брамах. Були підготовлені фашини та драбини, визначили місця штурму. Генерал-майор Волконський мав наступати з південно-східної Конотопської брами, Анненков з боку Сейму, по узвозу. Навпроти північно-західної Новомлинської брами був поставлений загін у 200 калмиків для відволікання уваги. 2 листопада о 6 годині ранку почався штурм. Для відволікання уваги захисників Батурину загін калмиків здійняв гвалт та розпочав стрілянину. В той самий час московити полізли з двох сторін. Нападники йшли по своїх трупах, батуринські артилеристи та сердюки знали свою справу. Проте опір був подавлений чисельною перевагою. Фортеця не вистояла. Головною ціллю і здобиччю Меншикова був арсенал, фураж та інше військове добро. Було взято кілька десятків гармат із запасом набоїв, 2000 коней, хліб, порох, спиртне, захоплено скарб, канцелярію і символи влади гетьмана. В захопленому місті Меншиков вчинив акти терору та геноциду. Тогочасні газети так описували події у Батурині. Страшна різанина, вся Україна в крові, жінки і діти на вістрях шабель. Саме з такими заголовками виходили провідні газети Франції. Gazette de France, Paris Gazette, Lettres Historiques, Mercier Historique, Clef de Cabinet. Вибачте мою французьку. Вони писали, що страшний цар жадібний до крові в Україні. Всі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Вся Україна купається в крові. Меншиков показує жахи московського варварства. Треба сказати, що сердюки Дмитра Чечеля завдали шалених втрат московицькому війську. Біля 3000 окупантів вже ніколи не топтали землю України. І здається, якби не зрада полковника на ім'я Іван Ніс, що провів нападників до міста, найманці сердюки з допомогою артилеристів відстояли би Батурин. Тож сьогодні поговоримо про охотницькі полки сердюків та компанійців, Перші приватні кампанії на теренах Гетьманщини. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. І як ми вже неодноразово говорили в роликах про різних найманців, основною причиною переходу до найманих армій став розвиток військових технологій. І, звісно, в першу чергу мова про вогнепальну зброю. Але це не про генуезців, там була своя атмосфера. Соціальні зміни в суспільстві також посприяли розквіту найманства. Рицарство збідніло, воно було складно керованим. А якому головнокомандувачеві це сподобається? Також після низки гучних поразок пани-лицарки втратили статус богів війни. До війська повалив простий люд. Все по-чесному. З наймача контракт і його дотримання, з найманця присяга та її дотримання. Дуже прості і чесні відносини. Ну, зазвичай. До речі, мабуть, з тих часів і йде традиція присяги, що її приймають усі військові. Також винаймач, частіше за все це був монарх, в такий спосіб позбавлявся впливу з боку аристократії, яка мала чималі приватні армії та рицарства в цілому. Іншою перевагою була здатність здобути чимале професійне військо в короткий термін. Так було з італійськими кондотьєрами, ланскнехтами, швейцарською піхтурою та, звичайно, генуезькими арбалетниками. Про це я робив окремі відео, сходи подивись, там цікаво. Приблизно те саме було і в нас. Руські князі та бояри проявили себе у гуситських війнах, військових кампаніях Габсбургів та в обороні генуезьких колоній у Криму. І, звісно, наше українське козацтво. Після грамот Стефана Баторія 1570-1572 років розпочався найм козаків-добровольців. Їх вперше прийнято на державну службу та переписано у спеціальний реєстр. А вже за часів великого завойовника батька Хмеля основою збройних сил нашої держави, війська Запорозького, стало козацьке ополчення. Але були і проблеми. Козаки повільно збиралися на війноньку, подовгу перебувати в походах не полюбляли. Додам до цього те, що вони були на самозабезпеченні, тобто їх звільняли від сплати податків та наділяли землею, а земельку треба обробляти. Тож козаки мали повертатися додому та дбати про господарство. І, звісно, козацьке вільнодумство, яке не закуєш в кайдани. Це дестабілізувало політичну ситуацію та шкодило дисципліні та організованості.
Треба було щось із цим робити. Вихід знайшовся – контингент найманців. Вони почали з'являтися в козаків ще за часів Хмельниччини. Крок за кроком ці найманці виросли в повноцінне військо, окреме від козацького. Звісно, що ці формування були професійними і їх можна було легко притягнути на будь-який термін служби, аби грошей стало. Але, як на мене, їх головний козир – це політична лояльність. Хто замовляє музику, той її танцює. Тож ніяких сюрпризів з боку старшинських кланів та партій. Першими найманцями стали формування татарської кінноти та закордонні військові, до прикладу, німецька та угорська піхота чи драгуни. Були спроби гетьманату перевербувати західноєвропейських найманців, але тут була проблема. Це було недешево. Згадайте, скільки отримували найманці. Це ми вже обговорювали в інших роликах. Тому з імпортних найманців зробили офіцерів, а солдатські ланки зайняло місцеве населення. Для найманих військ мав бути складений окремий статут. Фінансування мало надходити майже повністю з державних доходів. Кількість 10 тисяч. Це було закріплено в гадяцьких статтях 1658 року. Гадяцький договір. Угода укладена 16 вересня 1658 року під містом Гадяч з ініціативи гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження останнього до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і ВКЛ. Україна – це Європа. І, звісно, найманські полки були організовані за останніми віяннями військової моди Європи, а саме Німеччини, і поділили найманців на кавалерію, тобто драгунів, та піхоту, тобто мушкетерів, а не двошабельних асасинів. Звісно, це було недешево, і хоча загальна кількість таких формувань була невеликою, проте вони відчутно били по гетьманській кишені. Альтернативою стали охотницькі полки, тобто наймані полки, організовані за козацьким взірцем, але укомплектовані так званими охотниками, тобто добровольцями. Хто йшов у охотники? Здебільшого це були показачені селяни, містяни, запорожці і, звісно, антисоціальні елементи, які не полюбляли чи не вміли в мирне життя. Гетьман забезпечував охотників грошима та зброєю, боєприпасами, а також надавав барву, тобто одноманітний одяг, щось на кшталт військової форми. У мирний час охотники розквартировувалися у містечках та селах постоєм, тобто лежами. Охотникам туди постачали продовольство та фураж. Як і інших найманців, до прикладу тих же ланскнехтів, набирати охотників можна було тільки з дозволу вищого політичного керманича. У нас це гетьман.
Такі дозволи гетьман видавав своїм особливо довіреним людям, які після набору охотників ставали їх командирами. Отак ці полки і називали за прізвищами командирів. Наприклад, Сердюцький полк Кожуховського, Компанійський полк Новицького. За часів руїни чисельність охотників зросла і варіювалася від 4 до 10 тисяч у військах Тетері та Дорошенка і аж до 12 тисяч у війську Мазепи. Руїна. Період історії України другої половини 17 століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Частіше за все під руїною розуміють період від смерті гетьмана Богдана Хмельницького до початку гетьманства Івана Мазепи. Корпус охотників поділявся на піхоту, себто сердюків, та кінноту, тобто компанійців. Сердюцькі полки складалися з 500-1200 осіб та поділялися на сотні, в яких була стала кількість вояків, як не дивно, 100. Компанійський полк налічував від 200 до 700 осіб. Компанійські кіннотники розподілялися на дві категорії. Перші служили самостійно, так звані товариші поєдинкові. Інші служили у супроводі почту озброєних молодиків, товариші подвійні. Такий устрій зберігся ще з часів старої кавалерії Речі Посполитої. Там шляхтич-товариш очолював почт із кількох слуг-пахолків, які виконували допоміжні функції: догляд за кіньми, возами, зброєю, були кухарями, а також виконували дрібні доручення. Звісно, тих, хто вдало пройшов випробувальний термін або відзначився, зараховували до полкового компуту, тобто до чисельного стану чи реєстру. Головував над охотницьким формуванням штаб. До його складу входили обозний, осавул, хорунжий та писар. З 18 століття в компанійські полки ввели посаду підосавула. Командний склад сотні складався з сотника, сотенного осавула, хорунжого, обозного та курінних отаманів. В цілому охотницьке військо за озброєнням було схожим на козацьке. Проте були і розбіжності. Основна відмінність була в одноманітності вогнепальної зброї, тому що гетьманський скарб постачав озброєння, порох та свинець для литва куль централізовано. У сердюків були мушкети, а в компанійців полегші ручниці. Які саме рушниці використовували охотники? Вони використовували аркебузи. Є версія, що аркебуза – це спотворений варіант німецького слова «хакенбюхе», тобто рушниця з гаком, тобто гаківниця. Але, звісно ж, аркебуза – це не гаківниця в нашому розумінні. Тож, що таке аркебуза? Зазвичай під аркебузою в 15-16 століттях розуміли дульнозарядну рушницю з гнотовим замком. В 17 столітті такий замок витісняється коліщатим. Рушниця стає нарізною, розвивається приклад, він ускладнюється. На ньому з'являється спускова скоба та вирізи під пальці. Калібр коливається від 13 до 18 мм.
Убивча сила становила 50-70 кроків, а дальність залпового вогню доходила до 120 метрів. Сталевий обладунок для аркебузи перешкодою не був. Вважається, що 16-міліметрова аркебуза вистрілювала 20-грамову кулю з початковою швидкістю близько 300 метрів на секунду. До прикладу, у Глок 17 початкова швидкість складає 350-360 метрів на секунду. В першій половині 16 століття аркебуза застаріває та заміщується мушкетом. Мушкет – це зброя посерйозніше. По-перше, він важче, десь 7-10 кілограмів. Тому для нормальної праці з ним використовували сошку-підставку, яку ще називали гевергабель чи форкета. Нижній кінець був загостреним, його встромляли у землю. По-друге, калібр також був більшим, приблизно 22-23 мм. По-третє, і куля також була важчою – 50-55 грамів. Початкова швидкість 500 метрів на секунду, а дальність залпової стрільби 200-240 метрів. Треба сказати, що у нас коліщаті мушкети використовувалися рідко, тому що вони коштували як хутір з садибою. Це я перебільшую, звісно, але дороговизна таких мушкетів зробила їх майже неможливими для використання рядовим солдатом. Вони використовували гнотові або кремневі замки, а от у офіцерів коліщаті лялечки траплялися. Кіннота компанійці використовували короткі рушниці, коліщаті бандолети. Також поширеними були східні рушниці, що їх брали як трофеї, так звані яничарки, тобто тюфеки чи тюфенки. Це турецькі рушниці з гранчастими прикладами або албанські рушниці з Т-подібними прикладами і прикладами у формі риб'ячого хвоста. Зустрічаються і інші рушниці, наприклад, фузеї. Ця рушниця винайдена у Франції у 17 столітті, відрізняється ударно-кремінним замком та тригранним багнетом. Стосовно холодної зброї треба робити окреме відео, вона дуже різноманітна. Якщо централізовано закупляти зброю та набої, чом би так само не поступити з одежею? І поступили. За часів Петра Дорошенка з'являються згадки про так звані барви, що їх роздавали сердюкам. Це були каптани з білої габи. Вони відшивалися кравецькими цехами на замовлення гетьманату. В 18 столітті в компанійських полках запровадили мундирне плаття. Воно складалося з зеленого жупану та черкески з червоними вилогами, а також простьобаної червоної шапки. Охотницькі полки мали свої великі прапори, хоругви та сотені прапори. Чи відзначилися охотники на війноньках? Так. Найманці добре повоювали з турками та татарами в останній чверті 17 століття. Вони стояли на варті кордонів Гетьманщини, повоювали у Північній війні. Велика Північна війна. У 1700-1721 роках війна коаліції Швеції та Московії за панування у Північній, Центральній та Східній Європі. Початковими лідерами антишведського союзу були Петро І, Фредерік IV та Август II Фрідріх.
Тактика охотників відрізнялася від козачої тільки наявністю в старшини більшого бойового досвіду. Тому маневрування, вогневий бій та атаки у охотників були більш злагодженими. 16 травня 1689 року трапилася битва при Чорній долині, де зійшлися об'єднане військо гетьмана Івана Мазепи і московського воєводи Василія Голіцина та орда хана Селіма І Герая. Кримський хан став на заваді гетьману московицького війська, які прагли дістатися Перекопу. Перша атака хана провалилася. Проте він вичекав, коли спека зробить свою справу. Безводдя та спрага висмоктали сили в союзників. Хан взяв у кільце табір та майстерно атакував тил та лівий фланг. Від програшу врятували боги війни – гармаші. Біда трапилася на лівому фланзі. Козаки піддалися паніці. У цьому наскоку, побачивши нелад у слобідських полках, хан міцно вдарив по них і вчинив немалу шкоду в полку Охтирському і Харківському. І зробив би більшу, коли б гетьман після нагального та слізного прохання тих полковників не послав у рятунок кількох піхотних сердюцьких полків. Вони швидко поспішили до переможених полків і кількаразово вдарили на орди міцним вогнем із своїх мушкетів. І це допомогло. Далі союзне військо перейшло в контратаку та змусило ханські сили відступити, завдавши їм чималих втрат. На відміну від проблем усіх найманських армій, утримання коштувало чималих грошиків, в охотників була ще одна – московський уряд. Царат дуже не полюбляв компанійців, так як ті серйозно посилювали владу гетьмана. Тому імперія заборонила гетьманам набирати охотників. Протидіяти цьому не було чого, так як царат ретельно стежив за витратами гетьманської казни, і поновити охотницьке військо без відома московитів не було змоги. Додайте до цього, що існуючі полки потрошку розформовувалися та розчинялися в інших формуваннях гетьманської армії. З цим намагалися боротися. В 1728 році гетьман Данила Апостол навіть отримав дозвіл на доукомплектування компанійських полків. Він одразу запровадив нову уніформу, прапори, нові шаблі, рушниці. Але на практиці це виявилося косметичним ремонтом, і охотники не відновили свою бойову міць. Їх призначали на кур'єрські посади при урядових установах, заручали до караульної служби. Ну і що говорити, неабияким фактором занепаду охотників стало саме життя. Жовніри оженилися та осіли, завели господи, та їхати на війноньку бажання мали невелике. Що почитати по темі? Дмитра Яворницького «Історію запорізьких козаків», Або "Вигнанця" від Івана Дурського. Що подивитися по темі? Для мене "Пропала грамота" — улюблений фільм про козаків. Передивіться, він того вартий. В що пограти по темі? Звісно, в козаків. Згадайте молодість. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. Можливо, ви захочете підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.